Вітаю, друзі! Покажу, як я в'язала цей чудовий простенький жилет. Ниточки, це в мене перев'яз, ангора. Приблизно на таку жилетку у мене пішло вісімдесят-дев'яносто грам цих ниток. Спиці. Для резиночки я взяла більш тоненькі спиці, це в мене двієчка. Резинку планую зв'язати десь близько десяти сантиметрів. Для основного полотна я візьму трохи ширші спиці, це в мене трієчка. Хочу, щоб полотно було рихлим. Петлі я набираю італійським набором. При такому наборі петель низ резинки ніколи не буде стягнутий. Це не складно, будь ласка, просто уважно подивіться, як я це роблю. Перша петля набирається звичайним способом, потім під нитку на нитку і протилежного боку під нитку на нитку, під нитку на нитку, вирівняли, прокрутили під на і так постійно. Важливо в цьому наборі завжди притримувати петлі, ось так, як я це роблю великим пальцем, тому що вони дуже сильно з'їжджають, потім їх складно вирівняти, особливо якщо ви новачок і ніколи цього не робили. Я набрала дев'яносто дев'ять петель, останню соту петлю я пров'язую звичайним способом, щоб закріпити петлі. Якщо це зробити так, як і набирали, то вони не будуть триматися, вони спадуть зі спиці. Закріплюємо останню петлю ще додатково, щоб теж трималася. Обов'язково вирівнюйте петельки, тому що, бачите, все одно вони в мене трохи перекрутились. Якщо все ж таки вам складно робити такий набір, то ви можете набрати петлі будь-яким зручним для вас способом. Щоб низ резинки не стягувався, ви можете взяти більше грубші спиці. Наприклад, так як у мене трієчку, ту спицю, якою я буду в'язати основне полотно. Витягуємо одну спицю. Ще раз обов'язково спробуйте підрівняти ваші петельки.
І починаємо в'язати. Якщо у вас грубші нитки, то ви прямо будете бачити, як у вас лежать петлі. Їх буде видно. Буде видно, що це лицьова петля, тобто в неї спиця вкладається як в лицьову. І буде так само видно виворотну петлю. На жаль, в мене ангора, нитки такі пухнасті, не дуже видно. Я спробувала вам показати максимально близько. Але ось дивіться, якщо першу петлю знімати, крайню, то друга в мене буде пров'язуватися ось таким чином. Знімаємо. І це виворітна петля, просто її прямо зручно пров'язати як виворітну. Наступна видна петлю. Її зручно пров'язати як лицьову. І далі вони так і будуть у вас лежати. Якщо ви в'яжете рівненько лицьова виворітна, лицьова виворітна, а потім щось у вас з'їжджає, перевертається, переверніть петлю так, щоб вона лягла правильно в порядку черги. При італійському наборі самий складний – це перший ряд. Далі ви просто можете в'язати як звичайну резинку. Як я й говорила, в мене резинка буде близько десяти сантиметрів. Продовжуємо в'язати. Далі в'яжемо у висоту до лінії пройм стільки сантиметрів, скільки ви собі задумали. У мене це трохи більше двадцяти сантиметрів. Я дійшла до лінії пройму і тепер буду вив'язувати пройму, але так як кількість ниток обмежена, одразу буду вив'язувати пройму з резинкою, щоб не витрачати нитки на окреме вив'язування та пришивання резинки. Для того, щоб на початку пройм резинка була більш щільніша, я почну вив'язувати перші десять рядочків резинкою візерунком путанка. Тобто спочатку в'яжете лицьова виворітна, лицьова виворітна, а на наступному рядочці навпаки, там, де у вас була виворітна, ви в'яжете лицьову. Там, де була лицьова, в'яжете виворітну. Я пров'яжу десять петель, буквально декілька сантиметрів, після чого почну скорочувати вже саму лінію пройми. З протилежного боку я зроблю те саме, пров'яжу декілька сантиметрів, десять петель резинкою путанка. Ось так. Починаємо. Першу петлю, як завжди, знімаємо. Далі лицьова, Виворітна, лицьова, виворітна і так десять петель. Головне, щоб остання петля резинки була виворітна, щоб вона чітко виділялась на лицьовому полотні. Якщо у вас, наприклад, виходить не десять петель резинки, а одинадцять чи дев'ять, але ви закінчуєте виворітною петлею, то нехай буде так, це не принципово. В'яжемо до останніх десяти петель і пров'язуємо так само цю резинку, починаючи з виворітної петлі. Пров'язали до кінця ряд, повертаємо і знову пров'язуємо в десять петель резинкою павутинка на початку в'язання та в кінці. Ось я закінчила пров'язувати чотири рядочки резинкою павутинка по десять петель з кожного боку, і тепер буду вив'язувати лінію пройми, скорочуючи петлі з одного боку і з іншого. В моєму випадку на жилетці я буду робити це дуже просто. Першу петлю знімаємо, наступну пров'язуємо так, як вона лежить, і цю наступну протягуємо в першу зняту петлю. Тепер ще одну наступну знімаємо і протягуємо в попередню. Я скоротила вже три петлі, ще треба дві. Пров'язали, протягнули чотири, пров'язали, протягнули п'ять. Ось таким чином в мене скоротилася лінія пройми. Більше я скорочень робити не буду. Далі я продовжую в'язати павутинкою ще п'ять петель. І це я буду робити до кінця висоти пройми, тобто до лінії плеча. З протилежного боку треба зробити те саме.
Я пров'язала вже пройму разом з цією резинкою, яка, яку в'язала без відриву. Ось подивіться, як вона виглядає. Бачите, тобто, ну, вона плавно прив'язана до основної частини. Тепер же мені не треба буде нічого робити. Зараз я починаю виконувати горло спини.